Ну а що, якщо ніжки ваші ми утеплили, то залишилося утеплити повністю ваше тіло. Тож зараз ми вам пропонуємо дуже хороший спортивний костюм, який має безліч переваг, тому що це тринитка на флісі, так? А ми знаємо, що якщо це тринитка на флісі, то це у нас там 80% бавовни, 15% поліестеру і 5% еластану. Еластан – це то, що дозволяє нам тримати ось таку статику, яку ви бачите. Фліс в внутрішній частині ми також бачимо. Що таке фліс? Фліс – це таке, ну ви знаєте всі, хто має зимні костюми, фліс – це те, що дає нам таке тепло, що дає нам наснагу. Я обожнюю такі костюми тринитка на флісі тим, що, по-перше, вони гіпоалергенні, друге, вони водостійкі, вони зручні і вони невбиваємі. Тобто їх можна носити декілька років і з часом вам уже набридне. Але варто зазначити, як за ними доглядати, це дуже важливо. Коли ви будете прати, кидати в пральну машину, то не більше 50 градусів має бути температура, тому що ваш костюм чи зменшиться або розтягнеться. Це дуже важливо. От, не додавайте там якихось занадто хімічних відбілювачів, тому що на флісі буде залишатися сліди цього відбілювача. Це два компоненти, про які я хотіла сказати. Ну і коли ми маємо бавовну, бавовна – це така найприємніша тканина, яка виробляється за допомогою рослинної обробки. І бавовна – це те, що дозволяє нам з вами не відчувати дискомфорту. Бавовна, як на мене, найякісніша взагалі тканина. Якщо ж говорити, давайте ще раз глянемо, що внутрішня частина у нас, ми бачимо фліс, у нас це повсюди тут, тобто це незамінники, тому це все є справжнім. І мені подобається, що ми маємо тут блискавку, яка дуже легко застібається, два замки. І головне, обожнюю, коли в спортивному костюмі є капюшон. У нас капюшон незвичайний. Ми звикли, що в нас є фіксатори у вигляді таких смужок. Так? Зараз ми маємо фіксатори у вигляді нашого прекрасного замка та блискавки. Що це значить? Що ми можемо застібати, бачите, під саме горло, от, аж туди. І чесно, я пропоную зняти і поміряти на собі, щоб ви побачили.
Тому зніму, скористаюся такою нагодою, аби вам показати, який же ж він матиме вигляд. Скажу одразу, що у мене маленький зріст, я маленького зросту, у мене метр 163 сантиметри, і на мені може виглядати все там за великим чи за довгим. Тому орієнтуйтеся на свій зріст. От це про те, що я казала. Дивіться, одягаю капюшончик, так, одягнула. І головне волосся сховати, щоб зараз нічого з ним не зробити. І дуже важливо, тобто ви можете фіксувати ось таким чином. Ніякий можна аж сюди застібнути, до речі, аж сюди йде наша блискавка. Тобто таким чином ви фіксуєте чи вітер, чи дощ, ви коригуєте, як ви хочете. Це дуже зручно. І в кінці ми маємо затяжки також, от, що дозволяють повністю приховати сідниці. І ніякий вітер не буде вам задувати, і ви не захворієте. От, це дуже зручно. Або ж можете носити ось у вільному крої. Но мені за те, аби було тепло, то я би затягувала, а ви вже як бажаєте. Також мені подобається, що ми маємо манжети на рукавах, але манжети самі по собі, вони не перетискають, вони дуже елегантно на руці, що дуже важливо, тому що руки не перетискаються. І ми маємо кишені. Кишені глибокі, кишені у нас також тут є фліс, але не такий просічений, як внутрішня частина кофтини, що досить таки зручно. Ну що, повертаю кофтину на місце, щоб ви оцінили те, який вони матимуть вигляд на мені. А якщо ж одягаємо, повернули. Якщо ж говорити, поки не буду застібати, якщо ж говорити про штанці, про резинку, то резинка досить таки зручна. У нас були ефіри, коли ми вам знову ж таки пропонували цей костюм, але я його вдягала, і я пам'ятаю ці відчуття, що резинка максимально добре відтягується, але при тому вона тримається дуже добре на талії. Також ще ми маємо кишені, про що варто сказати. І головне, що цей костюм, тринитка на флісі, ми маємо поліестер та еластан. Еластан допомагає тягнутися. І якщо ви побачите, я покажу вам, то досить добре розтягується в ширину, що буде дуже добре при тому, аби не прилягало, не обтягувало. І внутрішня частина У нас також еластан. Тож телефонуйте, поки маєте можливість, і тринитка на флісі. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88, код товару СК102. При замовленні двох або більше одиниць ви отримуєте знижку мінус 100 гривень. Дуже важливо, щоб це було по одній накладній в одному чеку, бо інакше знижки не буде. Ще у нас безкоштовні дзвінки і безкоштовна доставка. Розміри, увага, від 50 до 60. Але ось цей розмір 50, він двомірний, тому можна і 50, і 52, і 54, і 58. Він такий дворозмірний, тобто це дуже добре. Забирайте, будь ласка, мені пані Анастасія, пан Олександр повідомили, що зробили вам чудову пропозицію. Всього за 1599 гривень ви зможете забрати цей чудовий спортивний костюм, який має безліч переваг. Тож не зволікайте, поки у нас залишилося для вас 7 пропозицій, бо інакше ми не матимемо таких пропозицій. Дуже важливо, що коли ви телефонуєте нашим операторам, вказуйте їм ваші розміри. Важливо виміряти зону наших грудей, зону декольте, можна так сказати, і зону бедер. Тому що наші оператори таким чином зможуть допомогти вам підібрати правильно ваші розміри. Давайте виміряємо. Я знаю, що всіх цікавить довжина рукава, і то це всі запитують. Від плеча візьмемо і до кінця. Виходить 67. Ви це бачите. Я знаю, що всіх цікавить також довжина самої кофтини. Візьмемо знову ж таки від плеча, також 67. Зручно, так? І виміряємо штанці. Беремо від талії, бо вони на високій посадці. І до землі майже у нас виходить 96. Ну, тобто, уявляєте, вони тянуться в кінці на штанцях. Ми ще маємо манжети, і таким чином ви можете цими манжетами коригувати. Можна і підкочувати, і не підкочувати. Все, як вам зручно, все, як вам подобається. Манжети не дозволяють, аби там зайвий сніжок просічувався через ваші штанці до вашого тіла. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88, код товару СК102. Ми продовжуємо з моєю чудовою подругою їхати на наступну станцію і вас запрошуємо, тому що там прекрасні стоять, вже зачекалися речі, які готові вийти до вас в ефір і показатися. Ви не перемикайтеся, не виходьте на зупинці, так, а залишайтеся з нами.